Всім привіт, мене звати Ксенія. Мабуть, ви натрапляли десь на мої відео на просторах Тіктока під аккаунтом MM History, де я розповідала про здоров'я тварин. Розповідала я про здоров'я тварин на російській мові, але одразу я говорю сразу, що я переходжу на українську мову і вирішила чуть збільшити україномовний контент з приводу здоров'я тварин. Так от, я ветеринарний лікар, і я буду розповідати вам про такі нюанси, як здоров'я тварин. І тим самим я хочу, можна так сказати, восповнювати ту прірву, яка існує між ветеринарними лікарями і власниками тварин, для того, щоб ви розуміли деякі ветеринарні лікарські прийоми або кроки. Я ветеринарний лікар, в мене 15 років experience у. Наразі я працюю в канадському ветеринарному шпиталі, тому в мене є дуже багато такої корисної інформації, якою я можу поділитися з власниками тварин, а також, можна так сказати, зі своїми колегами, тому що специфіка роботи в ветеринарному шпиталі в Канаді і специфіка роботи в ветеринарному шпиталі в Україні – це, ну, дуже велика різниця. Тому буду рада вас бачити. Мабуть, когось з вас зацікавлять мої відео. Побачимось!